5 березня у Смілі відбулася чергова сесія міської ради. Розпочали роботу депутатського корпусу з приємних моментів. Секретар ради Віктор Федоренко спільно з начальником управління освіти, молоді та спорту вручили стипендії 20 юним талантам, переможцям олімпіад та спортивних змагань міжнародного і всеукраїнського рівнів, тренерів та учителів, керівників колективів за підтримку і розвиток творчих спортивних здібностей учнівської молоді відзначили почесними грамотами виконавчого комітету. Далі перейшли до більш буденних питань.
Сьогодні пройшла нарада в Черкасах з прем'єр-міністром Гройсманом Володимиром Борисовичем, який наголосив про те, що болюче в нашому місті, не тільки в нашому місті, по всій Україні. Це наші платіжки, це наші ціни на газ. І попросив, і потребував з усіх відповідальних, хто за цим стоїть, зробити, знизити і перерахувати рахунки для людей, зробити нижчими. І я її повністю підтримую. І буду добиватися, щоб ми ще понижали тарифи на тепло. Хоча хочу сказати, що директор підприємства, який, ви знаєте, зараз працює на теплокомуненерго, уже за свій період добився зменшення подачі газу на 25-30% ми менше беремо. Що це означає? Що наші платіжки також повинні бути менші. Ми будемо ще більше модернізувати ці котельні, ще більше будемо добиватися, щоб наше місто на фоні других вигляділо ще краще. Я скажу вам, сьогодні всі області були. Ми не найгірші по платежах, є ще й вищі. Але це не показник. І це не треба цим користуватися. Но ми десь в серединку попали, навіть з найбільшими цінами. Но як би стояла задача, щоб однокомнатна квартира не виходила за рамки 1,5-2 тисячі, це максимум, несмотря від квадратури її. Якщо велика дуже, двохкомнатна, дві там з лишнім, трьохкомнатна не більше 3500, 3600 за місяць. Це так би поставлена така задача. Но йде тенденція на зменшення.
Окрім питання розрахунків за спожитий газ та зниження вартості послуг з теплопостачання, підняли на сесії і не менш проблемне питання придбання другого сміттєвоза для вивозу твердих побутових відходів.
Ми просимо наші асигнування, які передбачені на програму утримання об'єктів благоустрою, передбачити і перетягнути на початок року з кінця, і потім протягом року віддавати ці кошти собі ж, повертати. Тобто ми просимо оформити поворотну фінансову допомогу, так як на попередній сесії це надавали водоканалу «Водгео» і так як надавали теплокомуненерго.
На бюджетній комісії дане питання не пройшло, тому я прошу головуючого внести дане питання в порядок денний сесії і ще раз винести його на голосування.
Але питання коштів на придбання сміттєвоза депутати не внесли до порядку денного 92-ї сесії Смілянської міської ради, вкотре не вистачило голосів і для розміщення міні-ГЕС на річці Тясмин. Натомість депутати погодили виділення коштів на лікування 19 жителям міста. Також затвердили Олега Черненка на посаді заступника міського голови та внесли зміни до персонального складу виконавчого комітету. Ввели Олега Черненка та вивели за власними заявами Василя Артеменка та Миколу Малинку. Депутати міськради 5 березня затвердили схему теплопостачання міста, що в подальшому дає можливість залучити кошти держбюджету на модернізацію котелень та мереж теплопостачання. Окрім того, смілянські обранці внесли зміни до рішення міської ради щодо місцевих податків та зборів, реорганізували міську лікарню та поліклініку шляхом перетворення їх у комунальні некомерційні підприємства та затвердили ще низку не менш важливих питань.